Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті п'ятдесят два. У трикутнику А Б С медіана Б К перпендикулярна до сторони А С. Знайдіть кут А Б С, якщо кут А Б К дорівнює двадцять п'ять градусів. Добре, починаємо. Пишу номер двісті п'ятдесят два. Побудувала довільний трикутник. Назвемо його А Б С. І нам треба спочатку провести медіану Б К, яка перпендикулярна до сторони А С. Отже, проводимо медіану Б К, що перпендикулярна до сторони А С. Ви розумієте, на що я натякаю? Медіана перпендикулярна до сторони. Отже, медіана одночасно є висотою. Показали, що медіана Б К поділила А С на дві рівні частини, отже, А К дорівнює К С, та показали знак перпендикулярності, що Б К перпендикулярно А С. І давайте це запишемо в дану. Б К перпендикулярно А С та що відрізки А К і К С рівні. Далі. Відомо, що кут А Б К дорівнює двадцять п'ять градусів. Позначимо на рисунку цей кут і підпишемо градусну міру двадцять п'ять градусів. Що нам треба знайти? Нам треба знайти кут А Б С. Запишемо це. Розв'язання. Починаємо. На що я хочу, щоб ви звернули увагу? Дивіться, Б К перпендикулярно А С, тобто це висота трикутника. І Б К є медіаною. А К дорівнює К С, ми це позначили. В якому випадку медіана є висотою? Отже, пишемо, що за ознакою рівнобедреного трикутника, тому що те, що висота є медіаною, це вже ознака рівнобедреного трикутника. Отже, можна стверджувати, що трикутник А Б С рівнобедрений. Я пишу за ознакою рівнобедреного трикутника, так як Б К є медіаною та висотою, ми вже можемо стверджувати, що трикутник А Б С рівнобедрений, треба вказати його бічні сторони, що А Б дорівнює Б С. Все, першу дію виконали. Далі. Друга дія буде вже за властивістю рівнобедреного трикутника. Медіана, що проведена з вершини трикутника до основи, є ще й бісектрисою. Отже, запишемо, що за властивістю рівнобедреного трикутника А Б С медіана Б К є бісектрисою. А що це означає? Дивіться, переходимо, бо місця вже не вистачає. Дивіться, ми сказали, що Б К є і бісектрисою. Це означає, що кут А Б К дорівнює куту К Б С і дорівнює двадцять п'ять градусів. І тепер вже можна переходити до третьої дії. Третій крок, останній. Ми можемо знайти градусну міру кута А Б С? Звісно. Градусна міра кута А Б С дорівнює сумі градусних мір кутів А Б К і К Б С. Це двадцять п'ять градусів додати двадцять п'ять градусів. І ми знайшли градусну міру кута А Б С. п'ятдесят градусів. Все, відповідь. п'ятдесят градусів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!